Всім привіт з нашого графства Donegal. І так, я живу саме у графстві, бо в Ірландії такий розподіл. Це стосовно критики і висміювання того, що я кажу, графство Donegal. Але ну що ти зробиш? В нас області, в них графства. І далі я буду вам робити такі відео, можливо, трошечки божевільне, але мені здається, що буде передаватися ірландський колорит. Я вам покажу орхідеї, це дуже популярно у Ірландії. Першу орхідею мені приніс чоловік, і, до речі, далі ми будемо про це говорити, <laughs> про квіти і чоловіків, про найкраще у нашому житті. Так ось першу орхідею він приніс мені, і я зрозуміла, що це от мені до серця. І в мене є орхідеї, на жаль, не всі вони живуть довго в мене. Ну, така я їм хазяйка. <laughs> Не дуже добра. Але як вони блищать, як вони неймовірно. Потім будуть прикраси дуже ірландські, це обручки з діамантами, символ вірності. В мене, на жаль, не з діамантами, а є з діамантами. Ну, це була вже не обручка, а ще мені дарували. Але от обручка, символ вірності, мені подарували на другу зустріч. Не розумію, навіщо <laughs> на другу зустріч, але ну, такий казус. І це я не хвалюся, це насправді, якщо подивитись, така цікава річ була, божевільна досить. Але ну, не буду вже всі подробиці розповідати. Ну, тобто, це він думав, що це остання буде зустріч, і чогось приніс мені обручку символ вірності, а потім передумав і вирішив зі мною одружитися. <laughs> Який чоловік, а? Непостійний. Я сподіваюся, що буде легко про це говорити, бо тема така, я думаю, що буде чіпляти наших людей, наших чоловіків. Прочитала статтю нещодавно, якщо чоловік приходить, я навіть зараз вам зачитаю точну назву, бо дуже добре сформульована. Чоловік, який приходить до вашої оселі без турботи, це не ваш чоловік. І далі стаття про те, що якщо чоловік не приходить з солодощами, не допомагає вам чимось, не робить щось для вас, не приносить вам якусь квіточку, то це такий чоловік от не ваш, і треба з ним розірвати стосунки. І от, по-перше, я хочу сказати, як фахівець, що, звичайно, тут ми можемо побачити зацікавленість, прошу пробачення, чоловіка у у вас, наскільки він турбується, наскільки ви йому до серця. Якщо він просто приходить проводити час, то, ну, справді цей чоловік не зацікавлений. І тут вже ваш вибір, звичайно, я не є там такою людиною, що якщо вам це підходить, то це окей. Якщо не підходить, ну, тут вже приймайте рішення. Тобто я не так, що кидайте відразу, він не зацікавлений. Мені здається, що всі дорослі люди мають право на власний вибір. Це як фахівець я вам свою думку сказала. Зараз свою думку особисту і навіть досвід. Так, із досвіду я можу сказати, і якщо я про це буду думати <laughs> як жінка, так, справді чоловік буває таке дуже часто, що чоловік зацікавлений і починає робити, і дарувати квіти, і подарунки, і робити, і робити для вас. А потім цікавість пропала вже, і вже нічого. І просто вже приходить як, ну, провести час з вами. І буває таке у родині, що не хоче чоловік робити вже з часом. Для дружини, навіть для дружини, чи робить з-під палки. І тут же ж в кожного справа, як бути чи не бути в таких стосунках. Мені не подобається таке от ставлення, що я до тебе прийду, і жінок, до речі, не тільки чоловіків, що ти сиди-сиди, а потім, от коли ти мені знадобишся, то я тобі відразу подзвоню і спитаю. Тобто для мене, для себе я обираю не бути у таких стосунках. Буває таке, що чоловік навіть не зацікавлений від початку. Отаке буває. Може, це в мене з віком стало таке. Але я просто відразу, якщо чоловік не зацікавлений і не хоче нічого робити приємного, ну що його турбувати? От я розповідала про історію, що мені не відповідали 15 днів на повідомлення. Просто людина вийшла з розмови і не відповідала, а потім з'явилася. І що ти там, що ти мені не пишеш? І я викликала таку агресію до себе, мені писали: ти психолог, а якщо чоловік зайнят? Так от я вам хочу сказати, якщо людина зайнята, то я не хочу її турбувати. А сидіти і чекати, людину, коли я їй знадоблюся, і вона мені там свіснить, то не для мене такі стосунки. І це от історія і з жінками, і з чоловіками. Тобто мене зачіпають таке ставлення. <laughs> Вас я не знаю, я сміюся, що мене зачіпає це, я вам відверто про це кажу. Я наразі це пропрацьовувати навіть не збираюся. Просто ні так ні. <laughs> Якщо чесно, якщо це ділові стосунки, то теж зрозуміло, що не зацікавлені вас, знаєте, як така відмова. Ми вам передзвонимо. Але буває, що передзвонюють стосовно ділових стосунків. І також і в статті зазначено, на кінець вам хочу сказати, і я особисто вам хочу сказати, що там не йдеться про якісь там машини, будинки, літаки, діаманти, подорожі. Про це взагалі не йдеться. Йдеться про прості речі, про цукерку якусь. І от, як на мене, це невелика така вимога. Бо, в свою чергу, я готова теж робити і для чоловіків, і для жінок. Я вважаю себе щедрою людиною. Тобто я не буду рахувати, що там ви мені, що я вам. Ну, але ж, навзаєм теж хотілося б. Що ви про це думаєте? Дякую вам за увагу, і я сподіваюся, я вас картинкою не дратувала сьогодні. І тим, що в мене язик трошечки заплітається. В нас, до речі, вже весна-весна. Це цього року квіточки. А мама мені казала, що в Україні холодно. В східній. Пальми – це теж у нас пейзаж нормальний. Дякую вам за увагу і пишіть коментарі, що ви з цього приводу думаєте.